Добрий день, друзі! Сьогодні поговоримо про сосни. Маю запит про посадку сосен. Зараз ідеальна пора для їх висадки. Висаджують високі, нижчі, маленькі. Не дивлячись на те, що в нас випав сніг, Київська область, він швидко розтане, і це ідеальні погодні умови для висадки сосен у ваш сад. Можливо, не найкращі фізично для вас, але для рослин ідеальні. Усуваю свою помилку і перед усім буду показувати, як гармонійно виглядають сосни на територіях. Буду показувати вам дизайнерські рішення перед усім, а потім розказувати, як правильно їх садити. Тому що я розумію, що я буду без кінця розказувати про обрізки. Запит на обрізки велетенський, посадки, покопки і ще що-небудь, але своєю основною роботою я займатися ніколи не буду, тому що люди не будуть розуміти, що саме я маю на увазі, чим я займаюся. Ось це моя безпосередня робота. Покажу вам, що я маю на увазі. Коли ви садите сосни на території вашій, це перед усім тінь зверху, ажурна, гарна, і гарно вони виглядають в дизайні. Верхні сосни, звичайні сосни, і нижчі сосни – це гірські сосни. Вони у поєднанні дуже гарно в ландшафті виглядають з камінням, галькою і злаками. Це є скандинавський стиль. В такому стилі посаджено дуже багато садів. Тут відрізняється, чим відрізняється скандинавський стиль? Тим, що в ньому використано багато природних, простих матеріалів. Дерево, камінь і трава. Все. Ну, там бетон. Дивіться, бачите, як це красиво виглядає? Красиво, красивезно. В нас не є так затребуваний, скажімо так, стиль скандинавський, але він неймовірний у своїй природі, чистоті і тому, як його використовують на ділянках. Ось тут так використано, наприклад, із туями, хоча це не є аж так красиво із туями, але в порівнянні із підсвіткою, ну, в поєднанні із правильною підсвіткою, в ландшафті вони виглядають неймовірно.
Отже, сосни – це красивий матеріал, недорогий, з якого можна створити неймовірну красоту на вашій території. Просто неймовірну. Вони недооцінені звичайними людьми, і будь-яких людей, які використовують красоту, я вважаю за друзів, а не за конкурентів. Хто вирощує якісь красиві форми, бере гарні дерева, я готова допомагати, підказувати і допомагати створювати, тому що я це люблю, мені це подобається і мені хочеться, щоб наш світ ставав красивішим. Ні в якому разі жодних ландшафтників не вважаю конкурентами, а навпаки, людьми, які допомагають надихатися, які надихають і створюють красоту. Отже, що я хочу сказати? Для того, щоб створити красоту із сосен, потрібно знати декілька моментів. Перед усім, які вибрати і як краще їх посадити на своїй території. Отже, вибираємо сосни не дуже великі, тому що велику сосну вам буде дуже складно посадити, або велику за допомогою бригади спеціалістів. Тому що без спеціалістів вам не обійтися і без спеціальної техніки. В сосни гарна велика коренева система, стрижнева коренева система, тобто не та, яка йде по поверхні ось так, а та, яка йде вглиб. І ситуація із кореневою системою, є такі ось моменти в сосни. Якщо ви десь викопали сосну, пробачте, лісники, і хочете посадити на своїй території, будьте обережні, зберігайте ком, ось цей земляний, тому що найделікатніші корінці – це ті корінці, які маленькі, вони всмоктують воду, і якщо ви їх обтрусите із землею, їй буде складно прижитися. Але в теперішній ситуації, коли сніг, вода і волога, сосни приживаються класно. Тільки я ось тегала дітей, які за допомогою організації ЮНІСЕФ хотіли висадити на території сосни. Я їм допомогла, але висадили їх неправильно, так як я їх ж далі надалі не консультувала, і вони вирішили, що посадити сосну – це простіше простого. Але насправді є один нюанс. Якщо ви вибираєте сосну, ви прийшли, принесли її до себе додому, вибрали, припустимо, сосну, якій там 3 роки, 4 роки, вона з розмір половину вас або з вас, неважливо.
Є нюанс. Уявіть собі, що я корінь сосни. Ось все це корінь. А ось тут іде сосна уверх. Отже, для того, щоб правильно посадити, в сосни коріння в основному йде вглиб. В неї така гарна стрижнева коренева система глибока. Отже, ви маєте викопати ямку на глибину цього корня, щоб він був весь гарненько в землі. Але ось ці корінці, які йдуть верхні, ось тут уявіть собі, ось іде корінь. Ось ці корінці верхні, вони не мають бути закопані отак, ось по вуха в землі, в голові, розумієте? Якщо корінь отут починається, значить отут частиночка його може бути навіть над землею або чуть-чуть злегенька присипана землею. Потім земля осяде і він чуть-чуть нібито припідніметься над землею. Це не страшно. Основне, щоб проміжок між корнем і далі, коли йде далі стовбур, отут корінь, а далі йде стовбур, оцей проміжок називається коренева шийка, щоб вона не була закрита землею. Тому що сосни душаться від землі, удушаються. Вони розбухають стовбури, потім люди не знають, що трапилося. Посадили сосну, сосна зачахла. А зачахла вона у цій зоні кореневої шийки. Вона там розбухає і лопається. Коренева шийка сосен дуже чутлива, вона не любить заглиблення. В чому суть? В тому, що сосни ростуть в основному, подивіться, ареал зростання сосен. Це гірські місцевості, де кам'янисті місцевості, де вони ростуть навіть на таких скалах, обривах. В них там мало ґрунту і коріння прямо стримує каміння. Вони гарно укріпляють схили, вони класно тримають всі береги. Якщо вам потрібно скріпити будь-який берег, сосни – це ідеальний варіант, тому що їхній корінь йде глибоко і так закріплюється настільки, наскільки може. Він з глибини бере воду. Ялина інша ситуація, бо в ялини така коренева система, яка по поверхні землі розкидається. І коли в неї багато-багато хвої доверху, корінь поверхневий, земля волога, її може завернути. А з сосною таке майже не трапляється, тому що корінь йде дуже-дуже вглиб. Щоб так трапилося, це потрібно, щоб ґрунт просто вирвало, він з'їхав, я не знаю. То тоді вона може впасти. В іншому випадку вони не падають, вони можуть Сохнути їх може з'їсти там якийсь лубоїд, але ну прям викорчувати її нереально. Ви це зрозумієте, коли ви захочете їх викопати самостійно, тому що вищу сосну від мене викопати складно. Там можна сісти <laughs> і впасти біля неї. Насправді це складно, тому що корінь глибокий і це достатньо складно. Але якщо вам вдасться, тоді перший рік обов'язково дивитеся за водним балансом рослини. Якщо рослина велика, вкопуєте трубу біля кореня. Отже, ви викопали ямку, зразу помістили туди трубу, чуть-чуть каменю можна насипати, труба зверху на камінь, далі сосна, засипаємо все гарненько землею, корінь не дуже гарненько засипаємо. Гарно засипати корінь, от мається на увазі цю кореневу шийку, це втрата сосни. Отже, шийку кореневу гарно залишаємо відкритою, проливаємо все, земля просіла, знов чуть-чуть підсипали, але так, щоб коренева шийка була відкрита. І все, насолоджуєтеся зростанням вашої сосни. Весною може бути такий всередині нібито жовтуватий відтінок, може вона пізніше піти в ріст, і вам буде здаватися, що ваша сосна, можливо, пропала, тому що всі сосни вже випустили оці свої свічки, а ваша ще стоїть. Нічого страшного, в неї був стрес при посадці, в неї була пересадка з місця на місце, інші вітри, інша земля, інші умови води. Отже, пересадка – це завжди стрес, і вона пізніше піде в ріст, аніж всі, які там навкруг неї, у ваших сусідів чи в кого. Але вона піде. І літом, коли буде дуже спекотні місяці, в оцю трубу вливаєте воду, тому що корінь внизу, коріння це всмоктуючи внизу, і вона не зможе взяти для своєї крони стільки води з поверхні, вона вам швидше за все загине. Отже, для того, щоб вона вижила, труба, камінь. Для того, камінь для чого? Для того, що ви заливаєте воду, і вода розтікається між каміння, йде між коріння, а не прямо в трубі і стоїть, а потім довго осідає. Ну, для того і камінь сипеться. Ось так, такі методи посадки сосни. Немає абсолютно нічого складного. Це неймовірно класна рослина на території, вона дуже гарно дає тінь. Мене захоплюють люди, які використовують в своїх садах хоча б одну, там дві сосни, тому що це реально неймовірно гарно, неймовірно природному такому середовищі. Ми всі хочемо в ліс, але ліс цей можна запросити до себе додому з допомогою сосен. Це не складно. Отже, така ситуація по соснах. Якщо вам подобається їхній габітус крони, якщо вам подобається структура, будь ласка, висаджуйте, ви не пожалієте, сосни дуже гарні, в них дуже багато фітонцидів. Насправді, коли заходиш в сосновий ліс, відчувається такий гарний сосновий запах. І на своїй території ви відчуєте, наскільки, можливо, ви не відчуєте, але ви по своєму стану здоров'я зрозумієте, що вам там добре дихається. Якщо у вас буде там 2-3 сосни, ну, одна, звичайно, не зробить великої погоди, але якщо у вас буде там 3 сосни на території і вони будуть великі, вам буде дуже добре дихатися на цій території, ви будете менше хворіти. Ну, я не говорю про всякі різні захворювання, які там, але респіраторні захворювання, вірусні, які там передаються. Сосни дуже-дуже гарно виділяють фітонциди краще за будь-які туї. Дуже гарно воно виглядає, вони виглядають в дизайні саду. Зараз це просто ландшафтники, ну, неймовірно використовують це все. Будь ласка, використовуйте, насолоджуйтеся. Я рада вам допомогти в підборі красоти на вашу територію і грамотній підказці по посадці. До зустрічі, друзі!